Вітаю усіх на занятті ознайомлення із соціумом. Сьогодні ми з вами поговоримо, на чому ж ми подорожуємо. Тож сідайте зручненько, починаємо!
На початку нашого заняття давайте привітаємось. Я всміхаюсь сонечку. Здравствуй, золоте. Я всміхаюсь квіточці, хай вона росте. Я всміхаюсь дощику, лийся, мов з відра. Друзям усміхаюся, зичу їм добра. Дітки, а нас з вами до себе у гості запросила білочка. Давайте пригадаємо, а де ж вона живе? Так, вона живе у лісі. Скажіть, будь ласка, на чому ми можемо дістатися до лісу? Давайте відгадаємо загадки, щоб з'ясувати це. Перша загадка така. Сил багато птах цей має, у повітрі він літає, возить у собі людей, татусів, матусь, дітей. Що це? Так, це літак. Вірно. Наступна загадка. Є великий, є малий, з вантажем легковий, по дорогах поспішає, у собі людей катає. Це машина. Правильно. Продовжуємо. Пасажирський чи товарний, металевий він і гарний, всіх ховає у вагонах і стає лиш на перонах. Це потяг. Молодці, дітки! І остання загадка, слухайте уважно. Через море океан, сильний шторм чи ураган впевнено вперед прямує, а на ньому люд мандрує. Це корабель. Молодці! Тож давайте ми з вами підсумуємо. У гості до білочки можна дістатися на кораблі, автомобілі, літаку, Потязі. А як можна усе це назвати одним словом? Правильно, транспорт. Транспорт, який перевозить людей, називається пасажирським. А який перевозить вантаж – вантажний. Давайте повторимо. Пасажирський та вантажний транспорт. Молодці! Давайте з вами поговоримо про транспорт. Скажіть, будь ласка, який транспорт перевозить пасажирів? Пасажирський, вірно. А які види пасажирського транспорту ви вже знаєте? Корабель, автомобіль, літак, потяг. Молодці! Чи може їхати машина сама? Звичайно, ні. А як називається професія людини, яка перевозить людей? Водій. Давайте повторимо. Водій. А що треба придбати, щоб їхати у пасажирському транспорті? Квиток. Давайте повторимо. Квиток. Чи можна трамваєм поїхати до лісу? Звичайно, ні. А чому, хто мені скаже? Тому що трамвай їздить тільки в місті, до лісу на ньому не дістатися. Чим відрізняється легкова машина від вантажної? Давайте подумаємо. Тим, що легкова машина – це який транспорт? Пасажирський. А вантажна машина – це вантажний транспорт. Що перевозять вантажні машини? Вантаж. Вірно. Давайте пограємо з вами у дидактичну гру «Що зникло?». Правила гри наступні. Перед вами є картинки пасажирського транспорту. Вам необхідно заплющити очі. В цей час я одну картинку приберу. Ви відкриваєте очі і відгадати, що зникло. Давайте спробуємо. Але перш ніж починати грати, давайте пригадаємо назви пасажирського транспорту. Це Автомобіль, літак, потяг та корабель. Тож, заплющуємо очі. Що зникло, дітки? Так, зник літак. Молодці, знову заплющуємо очі. Що в нас зникло? Так, потяг, молодці. Знову заплющуємо очі. Що зникло? Корабель. Молодці. І заплющуємо останній разочок очі. Що зникло? Автомобіль. Молодці. Наше заняття підійшло до завершення. Давайте назвемо, який буває транспорт. Так, він буває пасажирський та вантажний. А на якому транспорті ми б не змогли приїхати до білочки у гості? На вантажному. А чому? Тому що вантажний транспорт перевозить вантаж. Добре. Скажіть, будь ласка, а що на вулиці допомагає і транспорту, і пішоходам? Світлофор. Молодці. Давайте повторимо разом таке слово світофор. Молодці, дітки! Ви дуже гарно попрацювали. Дякую вам за увагу. До побачення, до нових зустрічей!